З поцілунком кави я вже змила масочку. Хотіла зробити такий зріз, да, чи чекап, чи як це називати. Нарешті, у мене нарешті 69,4. І я дуже щаслива. Я тут 3 тижні з відмітки 70 не сходила і, відверто кажучи, вже так, знаєте, засмучувалася. Але нарешті у мене вже 69,4 на цьому тижні. Я дуже щаслива. Я продовжую харчуватися за своєю схемою. Схема здорового харчування. Я починаю, у мене з'явилися крила, я починаю шукати нові рецепти, я починаю знаходити, у мене легше виходить їх готувати, це не важко, і я чудово справляюся. Хотіла ще відмітити, от зараз я не стала наносити крем після маски. Хочу запам'ятати. Я зараз спробую сюди прикріпити фото до 2 місяці тому я почала робити деякі вправи гімнастики для обличчя. За 2 місяці, мені здається, я в цій справі не дуже просунулась, мені все це дається дуже важко. Деякі м'язи, якими типу треба працювати, я не можу, вони у мене не працюють. Ну, наприклад, тут підборіддя отак от підняти, як типу ображаєшся, треба таку вправу робити, піднімати це підборіддя. А у мене не виходить, у мене тут все опускається, щоб там пошевелити вухами, у мене аж поперек і задниця <laughs> напружується, щоб зробити брови, там кутки, ті зовнішні кутки бровей, щоб піднімати м'язами. У мене не виходить, я всім обличчям, всім тілом, плечима, всім напружуюсь. Тобто у мене все це йде дуже важко з м'язами обличчя, але я все одно, я 2 місяці вже працюю. Я б от зараз, якщо я прикріплю це відео, можливо, можна буде порівняти. Ось дивіться, от у мене контур підборіддя, шия в дуже такому жахливому стані. Ну вони у мене ще й до вагітності також були недоглянуті. Взагалі я, скажімо так, я декілька разів Пробувала починати за собою доглядати, але все у мене ніколи не вистачає на себе часу, і тому я ніколи не робила це регулярно, ніколи не робила це ефективно і не знаю. Коротше, у мене, мені здається, навіть як коли я була худою, у мене контур обличчя, овал обличчя, шия, оце все воно було недопрацьовано. Тут же, ну зараз я в халаті, звісно, тут же і холка, тут же і сутулість. Є з чим працювати, треба працювати. Я бачу, це міжбрівка моя, бачите, в якому стані жахливому, що сюди, чи маски, чи гімнастика, що будемо. Ну, коротше, я вже почала і масочки робити. Уявляєте, да, мені 40 років, а масочки я роблю, там, якщо раз в місяць або в півроку згадаю, то і то добре. Зараз я вже на цьому тижні, на минулому тижні зробила дві масочки, на цьому тижні першу масочку зробила. Ну, можливо, я так хотіла би їх впровадити на постійній основі, щоб все ж таки підпитувати. Також хочу перебрати, які у мене є вітаміни. Також ніколи не увлікалась вітамінами, ніколи їх не приймала, ні омеги, ні жири, ні... Ну, коли була вагітна, там магній або коли там хворіла, щось я могла прийняти, але не на постійній основі. А зараз, думаю, у мене почали, відчувається, що випадать волосся десь, наверно, з місяць. І у мене є, я ж купляла для волосся вітаміни, вони у мене є, тому чому б їх не пропити, не допити, потім подивитися, як буде далі. Отже, сьогоднішнє відео про схуднення. Давайте запам'ятаємо, як худне моє обличчя, які результати за 2 місяці гімнастики для обличчя. Вона у мене нерегулярна, я намагаюся робити там хоча б 2 рази на тиждень, ви розумієте, да? Не щодня, 2 рази на тиждень, а всі ці вправи рекомендують робити щодня. Ну, давайте хоча б 2-3 рази на тиждень, я вважаю, і то для мене буде чудовий результат, як для мами 4 дітей, то знайти час ще й на гімнастику. Воно все, здавалось би, там пошевелити бровами, пошевелити там губами, шиєю. Здавалось би, там 3 хвилини. А насправді все, ну, то якщо комплексне вправу зробити за день, це 30 хвилин, от мені треба зосереджено працювати з обличчям. Якщо ти присідаєш, також 30 хвилин треба робити як мінімум вправи для тіла. Тому знайти цей час я намагаюсь, як ви бачили, планую, його всовую, не завжди виходить це у мене. От, наприклад, 2 дні до Ютуба, ті, що я собі запланувала, у мене руки так і не доходять. Але сьогодні я вирішила все ж таки і Ютуб свій зняти, і поділитися з вами радістю 69 400. І живіт у мене величезний ще. Я розумію, що мені 59, Треба мріяти, тому що у мене повно ще зайвого жиру, зайвої ваги, погана осанка. Да, результат є, результат порівняно з тим, що було 3 місяці тому, колосальний, але попереду ще багато роботи, я не збираюсь здаватися, і те схуднення, яке у мене зараз є, я нарешті від нього отримую задоволення. І сьогодні у мене, дівчата, до вас такий посил. Хто бачив відео 3-місячної давнини, коли я зібралась тільки худнути, я зняла величезне відео на цю тему, що я збираюсь робити, якими аргументами, факторами, рекомендаціями буду керуватися в своєму схудненні. І все воно у мене працює. Я дуже бажаю вам, щоб у вас також працювало. Якщо я зможу до вас так достукатися, як достукались до мене, я не можу рекомендувати істочник, да, джерело цієї інформації, тому що зараз війна, я її дивилася декілька років тому, тоді війни не було, я дивилася тренінги. Зараз я її не дивлюсь і не буду дивитися, але дійсно вона до мене достучалася. Вона достучалася до мого підсвідомлення. І як достучалась, так? Через декілька років до мене дійшли ті слова. І все дуже добре у мене зберіглося у пам'яті, саме тому, що я люблю все записувати. Я знайшла записи, я знайшла рекомендації, я перечитала, і до мене вони дійшли нарешті. І зараз я хочу вам порадити, хоча я не знаю, я просто поділитися хочу. Хочете, сприймайте мої слова як пораду, хочете, пробуйте, шукайте інформацію. У нас зараз дуже багато стресу. І ми товстішаємо всі. Дівчата, я за ким слідкую, от в Ютубі, наприклад, або в Інстаграмі, дівчата, які худнуть, я слідкую, я також і досвідом хочу набратися, і, можливо, щось для себе пізнати. Ну і також хочу дуже підтримати тих дівчат, вони стараються, я бачу, як це важко дається схуднення. І те, що я зараз помітила, що всі заїдають стрес. Я стрес не заїдаю. Оце саме таке важливе, що мені не треба зараз заїдати стрес. Як цього досягти? Як не заїдати стрес, якого у нас постійно-постійно? Ти робиш спорт, ти робиш щось корисно, потім зірвалась, заїла якийсь стрес, і все, у тебе опять плюс на вагах, опять ти ніфіга не схуднула. Тут головне те, що я казала в тому своєму мотиваційному відео, Перестати отримувати задоволення від їжі. Це от прям головне. Забудьте, що ви любите їсти. Дівчата, це не жарти. Да, я зараз харчуюсь смачно. Да, у мене чоловік зі мною на харчуванні, тому що я смачно харчуюсь, різноманітно, корисно, і йому таке хочеться. Але у мене немає на меті приготувати смачну їжу собі. Да, у мене є на меті, щоб такого спробувати новенького, а яке воно буде, можливо, я скоро і до спаржі дійду, знаєте, все у мене є, не може вкластися в голові, як то можна їсти, <laughs> але. І зараз я вже дивлюся, раніше для мене, якщо ви дивилися, наприклад, мої відео на каналі Жина і Лаль або мій марафон «Перезагрузка порхаючої хазяйки», коли я починала, то для мене саме складне було ці овочі готувати. В цьому харчуванні треба їсти багато овочів. І для мене це був, я настільки їх не любила, і для мене ту шинкувати капусту – це каторга. Для мене, я не розумію, ну що там з цим кабачком можна зробити? Посмажити в борошні, в клярі, ото й все. Як можна його посмажити без борошна? Що там робити з тим філе риби, воно ж розлазиться, як його приготувати? Ну, я не вміла, і воно мені дійсно не йшло. Але зараз, коли я вже, ну, і подорослішала, мабуть, порозумнішала, та й досвіду набралась, та й немаловажно, у мене є трохи грошей, що я можу все ж таки в харчуванні не відмовляти собі. Да, ми не їмо креветки там щодня, але раз на місяць їмо, і це чудово. Раніше ми їх взагалі ніколи не їли, не пробували, крім коли в Крим поїдемо на море або в Одесу, то і все, що було у нас з морепродуктів. І тому дійсно, ну, все воно, да, свій досвід, він збагачується щороку. Але головний посил у мене не отримати задоволення від їжі. Чоловік мій, у нього не виходить, тому що він любить попоїсти, йому зараз чогось не вистачає. Да, він дивиться на моє харчування і теж таке хоче. Але коли йому даєш одноманіття якесь, то він, звісно, там хочеться чогось, чогось хочеться, сальця, борщиця, там таке. А я ні, у мене бажання тільки одне – насипати собі миску силоса, заправити свій бак, отримати ту енергію для подальшого життя. І мені не важливо задоволення. Якщо я хочу задоволення, його можна знайти в інших речах, не в харчуванні. Ми чомусь думаємо, от я люблю поїсти, я вмію отримувати, от мені ну, хоч одна радість в житті поїсти щось смачненьке. Я раніше якось згадаю і Якщо перемотати 4-5 місяців тому, як я тут, я просто тости смажила собі з джемом, і я їх раз, два, три, чотири, п'ять, білий хліб, тости з джемом і з молоком, чашка 300, і ще 300, 600, і ще могла 300 чашку молока випити. Мені було, і це моя улюблена їжа ще з дитинства, молока, стакан, батон і якесь варення з підвала, з погріба. І це було так смачно, і я це от прям смакую, смакую і закидуюсь, закидуюсь от цим смаком, бо мені так витріпали нерви, що мені от один кайф в житті, мені оце поїсти, один кайф. Зараз ні, я знаю норму. Все, я взважила собі, відгрузила 10 літрів пального на 100 кілометрів. Все, оце моє. Я не отримую задоволення. Я просто закинула паливо всередину себе, щоб мій організм жив. І от вам бажаю, дівчата, послухайте, почуйте. Нема задоволення від їжі, ні смачненька булочка, яка пахне, це все вас робить товстою, це все вам заважає. Ви стараєтесь, ви напружуєтесь, ви тренуєтесь, ви щось робите, а врешті-решт якийсь там аромат свіжоспеченого хліба все на корні міняє. Я печу дітям піцу, вона також пахне, але то не моє. Мій сілос стоїть в кастрюлі в холодильнику. Для мене це зараз дуже зручна страва, якою можна зробити багато, вона корисна і її взагалі не треба, от вінігрет, але ж без картоплі. Вінігрет я вже декілька разів казала, і це мій сілос. Тобто воно завжди у мене є в морозилці, щоб не трапилось, я завжди достала собі, розморозилось, воно чудово себе почуває, там нема картоплі, цибулі, яка погано себе поводить після розморозки. Тут у нас консервована квасоля, консервований горошек з морквою. Тут в Німеччині продається горошек прям з морквою, капуста квашена і буряк варений. Буряк варений тут продається запаяний в вакуумі, і він дуже довго храниться, він завжди може валятися в холодильнику, його просто неможливо забути, там, коли в магазин попала, тоді й купила. Це не те, що мені для дієти, для харчування я щось забула купити, тому з'їм щас срочно дитячого борщу з картоплею, або... Хоча в мене стоїть зараз дитячий борщ з картоплею, але вже маленька кастрюлька. У мене стоїть зараз, я вам покажу, дитячі цукерки, у мене стоїть піца, у мене все це в холодильнику стоїть, але я собі от отримую задоволення.
Я не просто.
Мені не треба, я не їм смачного.
Воно мене робить товстою. Мені не треба нічого смачного. Єдине смачне, що я завжди собі дозволяю, це або склянку молока вдогонку, або декілька ложечок йогурта греческого і фрукти. Все, кайфанула. Оце, да, іноді бувало таке, стрес у мене був, я з'їла цілих два банани декілька разів. І через це три тижні не зсувалася моя вага. Можливо, і не через це, але тим не менш, не треба отримувати задоволення від їжі. Поки ви худнете, потім, колись потім, якщо у вас на меті схуднення, то ніякого задоволення від їжі. Але наш дофаміновий центр, він потребує цього дофаміну, і тому нам задоволення обов'язково треба. Ну, шукаємо його і в інших місцях, шукаємо його де-інде, шукаємо в тих справах, в які ви любите робити. Читати, знімати YouTube, монтувати, гуляти, грати з дітьми, все, що просто у мене було на початку, у мене було не на початку цього саме схуднення, на початку минулого схуднення у мене була така панічна атака, яке я можу собі дозволити задоволення, що таке задоволення, від чого я кайфую. Для мене це була така катастрофа, я не розуміла, від чого я кайфую. Там дехто каже, ванна. Ну окей, піду спробую, да, ванна, ну дійсно є такою. Але ж мені треба було її організувати, дітей довірити татові, щоб же ж ніхто мене не відволік, свічечки собі підпалити. Ну, блін, ну люди кажуть задоволення, значить і мені треба. Свічечку запалила, книжечку, музичку, що ще, яка у мене улюблена. Тобто я замість того, щоб піти і холодильник відкривати і дивитися, щоб мені такого смачного з'їсти, я думаю, що б мені зараз доставило задоволення? Пісню. Яку я раніше пісню любила? А що б я хотіла послухати? Ютуб тобі в помощь. Знайшла пісню, послухала одну, а воно зацепило, спогади якісь. Ти полежала і отримала отой дофамін, який би ти отримала від бутерброду там з сьомгою. Навіть бутерброд, авокадо і сьомга, але він з хлібом. На моєму харчуванні нема жодного хліба, жодного борошна, жодного цукру. Ті, хто мене знають, я впевнена, не можуть в це повірити, щоб я не їла мучного і не їла солодкого. Якщо у мене був чай, то він завжди був з 3 ложками цукру. Якщо я їла, то я їла вареники, пельмені, макарони з хлібом, крім борща. Да? Якщо я їла борщ, то це було пів батона. Ну, тобто я дуже така борошняна, вуглеводна дитина, людина, все життя. І для мене це було ну, дуже важко. Але все, оці бутерброди з сьомгою, Підсчот цих калорій – це не моє. Якщо у вас дуже повільно йде вага на цьому харчуванні, спробуйте мою схему. Можливо, вона також не всім підходить. Я тут не буду, я ж за себе відповідаю, я не знаю за інших. Але, ну, дійсно, це харчування, яке не шкодить, яке мене насичує. Там така таріляка, я зараз вам прикріплю, да? Така таріляка їжі в 7 годин вечора. Всі міфи рушаться, що треба їсти до 6 вечора, що на ніч не треба їсти багато, що там не можна того з тим поєднувати. Всі міфи у мене рухнули, коли я почала харчуватися худну. І результат є, і ви бачите, що я порхаю, у мене є ресурси, у мене є настрій. І що я вже почала нарешті отримувати, от після того, як я так виїскувала по крапіночки задоволення якесь, його треба організовувати. От я колись мені нравилось на лижах кататися. Я вже потім і не худла, але на лижах, ну ви розумієте, да, якщо я зараз подумаю, що от було б непогано на лижах покататися, але де лижі, да? По-перше, де гори, по-друге, де лижі. Але я пам'ятаю, що отам мені було цікаво. І наступного разу, коли почнеться зима, я вже згадаю, ага, в Києві також є схили, тут поблизу також, мабуть, треба, а от тут лижі безплатно віддають. Тобто мозок почне просуватися в тому напрямку для отримки того задоволення. Таким самим чином я і про море, і про все решту, там, де я отримувала задоволення. Від чого я отримувала задоволення на морі? Ну, щоб прикольно було, мама мені порадила масаж рибками, да? Блін, а раптом у нас тут є десь поруч, і воно недорого коштує. Чому б зараз не загуглити, не подивитися, що ви можете отримати за ті гроші, за ту можливість, яка у вас зараз є. Дійсно, не у всіх завжди є можливість, але якщо ви просто почнете задоволення отримувати не з їжі, ваше схуднення піде якомога веселіше, якомога ефективніше. І у вас не буде там, якщо у вас задоволення було в кінці тижня випити півка з чіпсами, треба його змінити. От дійсно, я зараз можу бути в компаніях, які випивають, мені з ними весело, але я не п'ю. Мені не потрібна їжа, закуски, застолья, рюмка, щоб підтримувати розмову. Мені не потрібно, да, я можу накрити цей стіл, але це вже не для мене. Я просто, мені навіть іноді, да, поржать з п'яних <laughs> цікавіше, чим самой там наклюкатися. Дехто таким чином розслабляється. Треба вчитися розслаблюватися іншим способом, і тоді ви не будете заїдати стрес.
Це те, що я вам сьогодні хотіла сказати. Худніть, обов'язково худніть, тому що глобальна проблема сьогодення всього світу – це зайва вага. І це не ваша особиста боротьба з вагою, хочу худну, хочу не худну. Це дійсно поганий приклад майбутньому поколінню. Товсті, ожирівші. От у мене там діти там, от Америка то, Америка сьо, там якісь там страни. А якщо поритися і подивитися на ожиріння, на кількість смертей, а якщо зайти в супермаркети нашої Європи і всього того, і ти дивишся, що ці корисні продукти, їх треба вишукувати. В той час, як, наприклад, сардельки, у них цілий стелаж трьохметровий або чотирьохметровий. І макарон у них цілий стелаж чотирьохметровий. А риса отакий стовпчик, там 5 видів. Гречки, булгура, то вообще не знайдеш днем з огнем. Овочі, да, овочі можна, але вони коштують космос. Дійсно, ну, куди катиться світ, я не знаю, але це величезна проблема, не тільки ваша, і тому беріть себе в руки, худніть, показуйте приклад іншим, щоб все ж таки оздоровити таким чином нашу планету, наше майбутнє і показати власним прикладом дітям, що є корисне. Не треба їх зараз там переводити на харчування, як то я роблю, правильне, так? Але показувати, що є, я відмовилась від некорисного, я відмовилась від задоволення від їжі. Хочемо подивитися фільм, окей, ну давайте тоді під фільмець моркви погриземо, а не чіпсів або попкорну. Ну таке, це такі ідеї, але вони ефективні. Я дуже рада зараз своїм результатам, ділюсь з вами своєю радістю. Хоча настрій у мене також, як і у всіх, вчора був зіпсований вщент. У мене там, знаєте, день гарний, день поганий. І це нормально, у нас 6 людей в хаті, і кожен із них хоче проявлятися, у кожного свій шлях, і у когось поганий настрій зіпсує всім. Діти сьогодні засапливили, я також вночі не висипаюся. І, ну, але все одно, от, наприклад, мені дуже зараз подобається вставати в 5 ранку, робити урок німецької і відчувати весь день, відчувати це підвищений такий, що я молодець. От від цього задоволення отримую. Не від куска тоста з варення, а від того, що я все ж таки крутязна дівка. Я встаю в 5 ранку, я так люблю спати, але я встаю, і це взагалі бомба. І я цілий день я на цьому дофаміні і живу, ви знаєте, і, ну, це круто, це круто. Хоча, от, наприклад, вчора хотіла піти погуляти і також насолодитися, але Не вийшло. Готувала дітям, хотіла зробити їм пишки, ну, типа ліпьошечок, паляничку таку. У мене тісто не підійшло взагалі. А врешті-решт я з неї зробила піцу. <laughs> Коротше. Тобто у мене також бувають погані, погані дні. Піцу, тісто пробую, попробувала, виплюнула. Ну, звісно, щоб у оточуючих не було відрази ніякої, то це робиться непомітно, в серветочку, так, щоб ніхто не бачив. Але для нас з вами це дуже важливо, тому що якщо я шматочок піци пожувала і проковтнула, все. От вважайте, оце крапля, яка повністю розрушить всі мої благі намірення, всі мої гарні такі звички, вони всі підуть під хвіст, якщо я хоча б понюхаю солодкого або борошняного. Це правда. Тож всім дякую за перегляд цього відео. Поцілунок кави, до речі, поцілунок кави, коли хочеться їсти. Не п'ємо, цілуємо. Мочимо губи, але я помічаю, що я от цілую каву, ну, у мене чоловік за мною, ми з однієї чашки цілуємо каву, хто з нас більше п'є, прослідкувати неможливо, але дійсно там 5-6 чашок кави за день у нас улітає. Мені здається, я п'ю десь 5 чашок. Якщо він п'є, можливо, 3. Ну, так, якщо. Хоча він каже, що він не кавозалежний, але якщо він бачить мою каву, він обов'язково підійде і її сьорбне. Але це саме те, що от коли я дуже хочу їсти, дуже хочу задоволення. Якщо це після їжі, мені вже подобається цей смак, коли я з'їла банан і солодкий банан і поцілувала каву. Все, оцей кавовий банан в роті після смак такий приємний, я можу увійти, займатися своїми справами, мені вже нічого не хочеться, я щаслива. У мене організм має енергію, має здоров'я, має все, що йому треба. Мені не треба заїдати стрес. Хоча стресу в мене дуже багато. І тато хворіє, і у брата проблеми, і у племінника проблеми, і у нас тут дуже великі проблеми з дітьми, з навчанням, і з побутом в Німеччині у нас дуже великі проблеми, але я до них стараюся відноситися не як для проблем, а як для викликів. Це така у мене гра, <laughs> хто кого, і дійсно кожен свій успіх я відмічаю як задоволення, я від нього кайфую. Я сьогодні відправила листа німцям. Я молодець. Ні, ну і хай воно неправильне. <laughs> 5 хвилин позору, зато я молодець. А багато людей, вони бояться, вони йдуть, платять гроші, вони самі цього не роблять, вони чат GPT підключають. І вони страждають, що вони нічого не знають, нічого. Я теж ще нічого не знаю, але щось зробила, я молодець. Шукайте, я молодець, шукайте задоволення, шукайте кайф в будь-яких умовах, його можна знайти, якщо постаратися.
Всім пока!